двадцять третього лютого, напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України, у Сумській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся марафон спротиву «Ми сильні, ми вільні, ми незламні».
Під час цього марафону підготовлені персональна виставка учениці гімназії номер один, персональна виставка картин Доценко Маргарити. Потім ще така в нас є розділ «Два світа в одній дитині». Це виставка малюнків дітей художньої школи. Вона розподілена на дві частини. Це перша частина, які дітки малювали до вторгнення, до початку вторгнення і під час уже військового стану. Як вони показували свої психологічні відчуття через фарбу на картинах.
Паралельно марафону в бібліотеці відбулася патріотична ярмарка із всіляким крамом. Тут традиційні жовто-блакитні стрічки, ляльки-обереги, які власноруч створили маленькі читачі, іграшки, листівки та дівочі прикраси. Серед яскравих кольорів знаходимо незвичайні магнітики мисткині Олени.
Взагалі я хочу сказати, що я малюю на дуже різних форматах, оскільки це полотно на Д В П, то я думала, як його можна так застосувати, щоб його можна було якось або причепити, або поставити, тому що якщо це полотно на підрамнику, то можна його повісити на стіну, а це або на мольберті можна, щоб воно стояло, або можна чіпляти на холодильник, невеличкий формат, щоб воно не займало багато місця. Я думаю, що це такий цікавий жанр. От я дуже люблю маленькі пейзажі, тому що вони не займають багато часу, і можна за короткий проміжок часу можна зробити багато. От і насправді ці дві роботи я малювала вчора, коли дізналася про ярмарку, мені дуже хотілося якось взяти участь.
Поруч стіл із смаколиками. Тут і млинці з різними наповнювачами, тістечка, терті пироги та традиційна страва української кухні – узвар.
У нас тут були бендерики з м'ясом, вже немає, розібрали. А млинці беруть, тертий пиріг беруть. Пиріжки з маком на ура розійшлися.
Окрім того, відвідувачі ярмарки могли долучитися до збору коштів для Сумської сто сімнадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Частина її підрозділів зараз боронять місто-фортецю Бахмут.
Ми їм напряму збираємо не тільки сьогодні наші кошти, ми до цього збирали, передавали теплі речі і чаї, ну, різного, те, що потребують наші хлопці.
Кореспонденти Т Р К «ВІДІКОН» також долучилися до збору коштів для наших військових, адже особливо символічно зараз, напередодні першої річниці Великої війни, підтримувати наших захисників і відчувати єдність всіх українців, нашого незламного та волелюбного народу. Разом до перемоги!